Друзі, доброго вечора. Привезли до нас на продаж такий красивий Ford Focus. Що хочу сказати, неймовірно приємно показувати вам і рекламувати чисту машину, чисту, красиву. На даний момент власник цього автомобіля відноситься до автомобіля з любов'ю, знаєте, доглядає, любить, і це приємно для покупців. Тобто ми бачимо відношення до машини, і сама машина просто сяє, хочу сказати про те, що їй класно. І вона бажає, щоб новий власник так само ухажував і піклувався, і слідкував за нею. По машинці восьмий рік випуску, двохлітровий газ, бензин на автоматі, Ford Focus другого покоління в рестайлінгу. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини. Продаж від одного єдиного фактичного власника в Україні. Не можу відвернути увагу від таких красивезних дисків в кольорі сірий графіт. Це у нас 16 розмір, начебто не сильно вони і високі, великі, але виглядають симпатично, дуже красива форма. Все, гума літо Toyo 22-го року випуску. Ззаду у нас також Toyo, але 19-го року. Також літня гума в класному стані. Також автомобіль продається з другим комплектом зимової гуми Dunlop 19-го року і на залізних дисках з ковпаками. По автомобілі дуже насичений такий синій колір. В автомобілі є несуттєві підкраси, це переднє ліве крило. Бачив особисто відео, що з ним було, нічого критичного, без ДТП, просто були косметичні підфарбування. І покришки багажника перелакована повністю, тобто навіть не слой краски лежить, лак б'ється 160, 150, 160, не більше. Автомобіль в кузові універсал, є фаркоп. Давайте одразу перейдемо до нього. Тут бачимо камеру заднього огляду вмонтована. Так, шторочка в багажнику є, докатка, домкрат, ключ, залівна горловина є. Ну і там безпосередньо вже лежить газовий балон на місці запаски. Газ ставився в Україні, є сервіска на газ. Автомобіль заїхав у 2022 році. І як тільки заїхав, одразу ж почалося обслуговування. Ну, знаєте, це все вірно. Коли береш машину, особливо коли вона приїхала з-за кордону, хочеться зробити її так, щоб потім туди не лазити. Зробити зразу, зробити все, що потрібно. Так власник цього автомобіля і зробив. Замінив усі 14 сайлентблоків, якщо він не помиляється. Тих 14 замінені передні стойки амортизаторів фірми Sachs. Потім, щодо комплектації. Перший раз, чесно кажучи, бачу Ford Focus з люком, але все ж таки вони є і все ж таки ми їх бачимо. Шкіряний салон, шкіра комбінована з текстилем посередині. Автомобіль чисто, красиво, гарно пахне, без зауважень, гарна комплектація. Плюс на автоматі, друзі. Да, це у нас машинка до 10 на автоматі, тепер ще одне положення займає. Да? Автомобіль має такий мультимедійний дисплей великий вмонтований, замість штатної магнітолки, двозонний клімат-контроль, в якому заправлений кондиціонер, є підігріви передніх сидінь, є підігрів заднього скла. Автомобіль має шкіряне мультикермо. Кстати, кермо в дуже класному стані. 219 тисяч кілометрів пробіга. Ремні ролики також все поміняно, дуже чисто, дуже охайно. Стан взагалі шикарний автомобіля. Лючок, все відкривається, все закривається. По електроніці у нас зараз перейдемо до блоку керування електропакетом. Є повний електропакет склопідіймачів.
Так, електрорегулювання дзеркал, є датчик світла, круїз-контроль, ручні регулювання сідушки по висоті по виліту. Лобове скло, до речі, оригінальне. Восьмий рік. Друзі, максимально повністю обслужена машинка. Масла, фільтра, все замінено, по ходовій без зауважень, повністю люба діагностика, все, що хочете, все покажемо, все розкажемо, усю, скажімо так, подноготну, але максимально приємний власник цього автомобіля йде на контакт і розкаже вам все сам. Тобто приховувати ніхто нічого не буде, але і машина, як бачите, сама сяє і хоче розповісти про себе багато. Тож, друзі, стає в продаж, 8 рік випуску, 2-літровий газ, бензин на автоматі. Ціна в продаж 8500, ціна договорна, скажімо так, можна предлагати свою ціну, можна торгуватись і будемо співпрацювати. До зустрічі.